Друзі, вітаю! двадцять сьоме вересня. Сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Про головні події минулої ночі і сьогоднішнього ранку вже вам готовий розповідати, тому, будь ласка, хто не підписався, підписуйтесь. Я вам заздалегідь дякую за те, що ви підтримуєте мою роботу, бачу ваші коментарі, читаю їх і також намагаюся реагувати, тому продовжуйте це робити і надалі. А я вам зараз розповім, що ж найголовнішого ви маєте знати на дану хвилину. Розпочну, звісно, з подій у Сполучених Штатах Америки. Щойно з'явилося повідомлення про те, що Міністерство оборони Сполучених Штатів Америки оголосило про виділення Україні додаткових двох цілих чотирьох десятих мільярди доларів Сполучених Штатів Америки, звісно, в рамках ініціативи з надання допомоги Україні у сфері безпеки. Це саме з тих восьми мільярдів доларів, про які говорив Байден, що вони там впродовж кількох місяців нам їх передадуть, але вже є повідомлення про те, що ця допомога буде надходити вже. Тобто ніхто нічого чекати не буде і, звісно, мені особисто зрозуміло, що це все готувалося доволі тривалий час. Але тепер є конкретні рішення і вони робляться з нагоди візиту, звісно, Зеленського до Вашингтона. Що ж буде в цьому пакеті? По-перше, засоби протиповітряної оборони, безпілотники і авіаційні системи та боєприпаси класу повітря-земля. Я дуже коротко, там більша номенклатура, звісно, і буду це все аналізувати зі своїми колегами вже наступного тижня. Ми будемо знати, що до нас приїде і як це нам допоможе. Але це не завершення історії стосовно військової допомоги, друзі, яка буде до нас надходити у жовтні місяці. Я ще скажу кілька приємних слів, тому залишайтеся на каналі. Поряд із тим, зараз у західній пресі несеться дуже багато негативної інформації про Україну. На превеликий жаль, я відзначаю те, що пишуть, що і візит Зеленського провальний, і що взагалі не можна знімати обмеження на використання зброї і таке інше. Ну, видання New York Times, на превеликий жаль, останнім часом пише дуже багато публікацій, непривабливих для України. Ну от вони, зокрема, повідомляють, що американська розвідка вважає, що Росія може посилити агресію проти Сполучених Штатів Америки і союзників, якщо Україні дозволять використовувати західні ракети для ударів у глиб Росії. Поряд із тим, наприклад, Guardian пише абсолютно інше. Втім, поки що полишу цю інформацію, тому ще раз прошу залишайтеся. Давайте все-таки доб'ємо вже, так скажу, інформацію про те, що ж відбувається у Сполучених Штатах Америки. Президент Зеленський продовжив свій візит на один день. Чому? Білий дім зробив заяву, що не вбачає скандалу якогось у тому, що Володимир Зеленський був на військовому заводі у Пенсильванії. Ви вже знаєте про цей скандал, я вам про нього розповідав, і вони не бачать ніяких тут політичних мотивів. Ну, звісно, демократи ж не можуть по-іншому говорити.
І вчора сталося так, що Трамп нібито відмовив Зеленському у зустрічі, а сьогодні Трамп сказав, що я готовий до зустрічі з Зеленським. Ну, це Трамп. Тут навіть, друзі, коментувати, що складно, тому що Трамп таким був, є і залишається, і він таким і буде. І він повідомив про те, що сьогодні зустрінеться із Зеленським у Нью-Йорку у п'ятницю близько дев'ятої сорок п'ять ранку за місцевим часом. У нас це буде шістнадцята сорок п'ять, зустріч відбудеться у Трамп Тауер. На прес-конференції, яку він там давав, він сказав, що впевнений, що може домовитися з Путіним і Зеленським про швидке припинення війни. Нічого нового він не сказав. Але я вам наведу його цитату. Я думаю, вона вам буде цікава. Я скажу таке. Я вірю, що мені вдасться досить швидко домовитися між президентом Путіном і президентом Зеленським. Я не хочу говорити вам, що це буде, сказав Трамп. Він додав, що його стратегія не капітуляції полягає в тому, щоб рятувати життя. Крім цього, Трамп образився все-таки на Зеленського. Він сказав, що він мене не знає. Він не знає деталей моєї угоди. Він не знає мене, але я не згодний. Ну, оце все вирвано, не те, що, перепрошую, це не вирвано з контексту, це його пряма мова, але виглядає нібито вирвано. Але щоб ви розуміли, от стиль м- мовлення Трампа, він саме такий, обривками фраз. Просто почитайте будь-яку стенограму його інтерв'ю, ЗМІ. От вам я рекомендував свого часу виданню Bloomberg. Не пожалкуйте часу, ви будете розуміти, як мислить Трамп. І ця вся історія зараз із зустрічю із Зеленським, це якраз про Трампа. І ще не всі деталі цієї зустрічі, тому що Трамп напередодні оприлюднив лист, який був направлений Трампу від Зеленського особисто, в якому той просив про зустріч. В листі, в принципі, нічого такого немає екстравагантного, екстраординарного або таємного. Втім, ну, все ж таки, це особиста переписка, але Трамп публікує цей лист у себе у мережі Truth Social, ніяк його не коментує, але для чого він це зробив, я, чесно кажучи, не можу вам сказати. І повертаючись саме до Трампа, як я сказав, у західній пресі різні публікації є. The Guardian, згаданий мною вище, говорить про те, що американські та європейські чиновники з різним ступенем тривоги відзначають, що адміністрація Трампа, ну от гіпотетично, якщо вони виграють, може різко скоротити американську допомогу Україні, щоб змусити Зеленського прийняти умови припинення війни, які, звісно, буде висувати Кремль. Тому чогось нового зараз Трамп ну просто не внесе у дискусію між Зеленським і е, взагалі нашими західними партнерами, і навряд чи він запропонує якийсь інший план, відмінний від того, який публікував його син із Кеннеді молодшим, про те, що він говорив вчора про Україну, що України немає і таке інше. Я особисто не вірю в те, що Трамп може якимось чином так допомогти Україні, що надасть нам стільки зброї, що ми дійсно переможемо, тому що основний його принцип – це просто перестати стріляти. Звісно, я можу помилятися. І тому прошу вас, пишіть свої коментарі, що ви вбачаєте за можливе отримати від зустрічі Трампа і Зеленського. Що може Трамп нам дати на посаді президента, якщо виграє ці вибори? А він дійсно може їх виграти. Але, як бачите, у Європі і взагалі, і навіть і в Америці говорять, що ну, Трамп навряд чи буде допомагати Україні такою кількістю зброї, яку зараз нам надають демократи. Хоча те, що надають демократи, також недостатньо. Також Зеленський вже зустрівся із Камалою Харріс і з Джозефом Байденом. Обом він представив свій план перемоги. Байден запевнив, що вони будуть розглядати в наступні тижні. І це гарна історія, тому що вже відомо, дванадцятого жовтня Байден скликає засідання Рамштайн у Німеччині на рівні глав держав. І Камала Харріс також сказала, що вона підтримує план Зеленського. Вона підтримує той шлях і те бачення закінчення війни, яке представляє сьогодні Україна. Більше вона нічого не сказала. Вона сказала, що якщо виграє вибори, вона буде підтримувати Україну і далі. Я не думаю, що якось кардинально зміниться її політика, хоча робити прогнози щодо Харріс президента, ну, як на мене, поки що зарано. Ми не знаємо, яким вона буде президентом. Звісно, вона є демократкою, вона вихідець із демократичної партії, її рекомендував Байден, але ну, одна справа віце-президент, а інша президент. Ну, втім, поки що можу констатувати, що зустріч відбулася, це нам потрібно, це добре. Буде зустріч із Трампом, це також дуже добре. Тобто у нас є діалог із республіканцями, із демократами, як би тут не кричали, скажу так, обережно в Україні, що, мовляв, все пропало. Ні, не пропало. Тому я вважаю, що візит президента України Володимира Зеленського у Сполучені Штати Америки вже можна вважати успішним. І, як я щойно вам повідомив, дванадцятого жовтня у Німеччині відбудеться засідання контактної групи «Рамштайн» з питань оборони України. Там будуть присутні понад п'ятдесят глав держав, які будуть вирішувати, що робити з планом перемоги Зеленського, яку допомогу Україні надавати. Звісно, це довго, друзі. Але я вам щойно лише почав розповідати новини сьогоднішні, повідомив про те, що Пентагон вже оголосив офіційно пакет допомоги на два і чотири десятих мільярди доларів. Плюс учора, до прикладу, Бундестаг ще чотириста мільйонів євро Україні також передає. І це все дуже-дуже гарні новини. Я думаю, що ми побачимо відповідні результати найближчим часом на фронті. А те, що хтось там у Нью-Йорк Таймс стурбований, що ми, якщо будемо бити по території Росії, то це призведе до ескалації, Росія буде бити по військових об'єктах НАТО, ну, я думаю, що це швидше редакційні матеріали.
Написані вранці за чашкою кави, тому що головний редактор поставив завдання, шпальту треба чимось заповнити. Ну, приблизно так воно виглядає, але, на превеликий жаль, знаєте, такий запах і душок від New York Times присутній із проросійським наративом. І до інших подій, які вам потрібно знати, їх не так багато. Китай на полях Генасамблеї ООН разом із Бразилією все-таки підписали якийсь документ, який засвідчує створення нової платформи для миру. Ну, вона, до речі, так і називається «Друзі миру». Головне завдання цієї платформи – врегулювати конфлікт в Україні, який вони ніяк не хочуть називати війною. Китай і Бразилія будуть провідними країнами у цій платформі. До них вже доєднався Пакистан, і очільник закордонного відомства Китаю Ван Ї наголосив на тому, що ця платформа відкрита, всі можуть долучатися до неї, і її завдання цієї платформи просувати китайсько-бразильський план, який розкритикував Зеленський, тому що він передбачає замороження війни по лінії фронту і фактично здачу територій, на що ми піти, звісно, не можемо. Враховуючи те, що перспективи для України на тлі майбутнього засідання групи «Рамштайн» у Німеччині дещо кращі, то, звісно, поки що китайсько-бразильський план ми відсунемо десь в бік. Хоча я, ну, не засовував би його дуже далеко. Чому? Бо саме країни, які його зараз розробили, які презентують, які створюють платформу, Китай і Бразилія, на думку німецької влади, можуть бути посередниками у переговорах Росії і України, майбутніх переговорах. Коли вони відбудуться, ну, будемо дивитися, принаймні президент України Володимир Зеленський вже анонсував проведення саміту миру у листопаді. Я не виключаю, що там терміни можуть бути посунуті, оскільки, ну, війна така штука непередбачувана, і багато в чому позиції переговірні будуть формуватися кількістю зброї, яку нам передадуть наші західні партнери. Рамштайн має цей процес, скажімо так, не те що прискорити, а масштабувати, тому що західні партнери наші в Європі будуть, звісно, дивитися на Америку. Скільки дасть Америка, ну, відповідно, і повинні вони підтягуватися до такого рівня. Тому дуже хочу, щоб Байден не вляпався в історію, а ввійшов на завершення своєї каденції. І на завершення вам додам ще одну хорошу новину. Хакери Головного управління розвідки Міністерства оборони України хакнули сьогодні вісімсот серверів в різних регіонах Росії. В переважній більшості ці сервери пов'язані з оборонним відомством Російської Федерації. Всі дані на цих серверах знищені. Ну, є чим зайнятися тепер комп'ютерщикам на Росії, нехай працюють. Друзі, на дану хвилину всі новини. Дякую, що ви були зі мною. Дякую, що підтримуєте роботу. Обов'язково підписуйтесь, поширюйте цей матеріал у своїх соціальних мережах, запрошуйте своїх друзів долучатися до нашої платформи. Я вам дякую за те, що ви допомагаєте мені масштабувати цей проєкт. Нам це вдається. Всіх люблю, ціную, шаную. Не перемикайтесь, все буде Україна.